Всім привіт-привіт! Я рада вітати вас на каналі Луговенко Наталії. Ну що, сьогодні початок уже квітня, а це значить, що в мене є пусті пляшечки за березень місяць. Користувалася, як завжди кажу, багато продуктів, але давайте переглянемо, що ж у мене закінчилося. І почнемо з того, що закінчується кожного місяця. І в цьому місяці в мене аж дві пляшечки геля для душа. Це наш гель від Лівеста. У мене закінчився кавунчик і мигдалева вишня. Якщо порівнювати цих два, то більше мені сподобалася мигдалева вишня. Вона так вишенькою пахне ненав'язливо. Кавунчик, ну так, непоганий теж запах, але ну, на любителя. Якщо порівнювати, то просто мені цей трішки більше сподобався. А так піняться гарно, руки не сушать, тіло не сушать, тому точно рекомендувати можу і буду користуватися і надалі цими продуктами. Також такий продукт, який закінчується постійно, це зубна паста. І в мене закінчилася для догляд за дьоснами, за яснами. Ось така вона салатового кольору. Велика паста 170 грам, вистачає надовго. І це така паста, яку б я рекомендувала іменно вечірній догляд за зубами. Тому що якщо ви навіть на день користуєтесь відбілюючими пастами, то на вечір все одно треба якусь м'якшу. І от в нашій компанії це дуже прекрасна така зубна паста, догляд за яснами, яка дуже гарно допомагає в догляді і за зубами, і за яснами. А ще, що мені воно допомагає, це прибрало отаку чутливість у зубах, тому що я раніше дуже реагувала на холодне, тепле. Відколи я користуюся цією пастою, то вже таких проблем і немає. Але навіть якщо у вас такі проблеми з яснами, що все одно час від часу вони можуть запалюватися, так як у мене щось сталося, навіть до стоматолога прийшлося йти нову пломбочку ставити. Але щоб обезболити, якщо ви ще не дійшла ваша черга до стоматолога і в нього великі черги, або ви, так як і я, відкладаєте похід в довгий ящик, то, звичайно, я рекомендую наш ось такий прополіс. Теж дуже гарно з цим, з обезболюванням зубів, ну, ясен, зубів, дуже-дуже мені допомагає. А також Допомагає, в кого тільки-тільки починаються якісь хвороби горла, то теж воно дуже спасає, тому що в мене і такі є проблеми. Тому, а також це прополіс, і він славиться своїм тим, що ну, такий антисептичний засіб і допомагає прибрати всякі бактерії. Тому, поки зараз ходить такий грип, рекомендую, коли ви виходите на двір, обов'язково обробляйте порожнину рота, ну, щоб вбивало всякі мікроби. І часто питають в чатах, як ним користуватися. На сайті написано 5 розпилювань один раз у день. Ну, я так не користуюся, так точно. Я, якщо виходжу десь на двір, ну, мені достатньо розпилити два рази, а ну, якщо це горло. Якщо це зуби, ну, можливо, треба вверх-вниз, потім я ще бризкаю в горло, ну, можливо, найбільше три. Тому, так як я і говорю, що якщо мені вийти на двір, раз бризнути два розпилювання і на ніч три, вам тих самих 5 розпилювань. Але 5 за один раз я б не рекомендувала, тому що це навіщо? Ось так користуюся я ним. Ну, це вже для партнерів, бо часто в чаті відгуків запитують, як користуватися, тому я зразу в своєму відео розповідаю, як користуюся я ним і як раджу і вам. Ну, коль уже ми почали про вітаміни, тому думаю, що я розкажу, що в мене цього місяця закінчилося із вітамін. К2, який потрібен для сосудів, це обов'язково. Також проти запалення в нашому організмі, сосудам потрібна омега. І добре, що в нашій омезі ще вона предназначена, бо тут не тільки омега, а є ще і вітамін, який допомагає пам'яті. Тому от саме цю омегу ми рекомендуємо підліткам, які багато займаються, в кого навантаження в школі такі сильні, то ось оцю омегу саме приймати. І в неї не така велика дозіровочка, що саме добре підходить школярам, що ще підлітки, і не потрібно їм пити омегу у великій дозіровочці. Але і я приймаю цю омегу і дуже-дуже задоволена нею, тому і вам теж рекомендую. Ну і мій улюблений магній. Ось такий магній, в якому є тут ще і мінерали. Є вітамін D3, К2 теж, тому коли я саме цей магній п'ю, то я вже окремо К2 не п'ю. Є ще селен, який потрібен дуже багатьом людям, і, на жаль, в нас його в каталозі немає. І вітаміни групи Б теж, що нам для спокою зараз дуже-дуже потрібні вітаміни групи Б.
<clears throat> Вітамін D3, який в мене теж закінчився. В таких двох пластиночках він іде. Не показувала вам попередні. Ну, я думаю, що я ці вітаміни показую часто, то ви вже в мене і знаєте, які всередині, як ідуть запаковані інші вітаміни. Теж вітамін D рекомендую перевіряти медицинські, ну, аналізи здавати, і якщо є проблема, а проблема є у 80%, якщо ви думаєте, що у вас немає проблеми по вітаміну D3, ви, скоріше всього, його просто не здавали. Тому рекомендую хоча б раз на рік здавати цей аналіз в лабораторії. І якщо вам потрібна консультація по вітаміну D3, обов'язково пишіть мені, звертайтеся, я допоможу, так як я і сама приймаю, а також я навчаюсь на нутриціолога і можу вам надати таку, ну, про цей вітамін, як його поповнити, в яких продуктах він є, я це все можу вам підсказати. Впало на пол, вибачаюся. Ще ось таку клюква, журавлина у мене закінчилася. Вона взагалі, цей вітамін предназначений для сечової системи. Ну, а я вживаю так, як є проблеми з нирками, так як це гарний антиоксидант. Антиоксиданти теж нам потрібно курсами приймати. І це гарне джерело вітаміна С. Якби в цій добавці я відразу закриваю три своїх потреби. Тому теж, в кого є такі проблеми, то рекомендую. У мене гарні відгуки були і від консультантів моїх, у яких були проблеми із циститами, і вони говорили, що постійно були на таблетках, а коли цю добавочку почали приймати, то, ну, якби таблетки вже не приймали, а іменно оцю добавку. І за що я завжди рекомендую, наголошую, що краще приймати вітаміни, аніж ліки, тому що ліки тільки маскують проблему, а вітаміни все-таки усувають. Ну і по здоров'ю ще в мене для вен, тому що весна, і знаю, що в багатьох є загострення цієї хвороби варикоза. І в мене, як завжди, я використовую крема наші. Цього разу закінчився в мене ось такий кремчик. Користуюся, задоволена. Зараз багато я чого взимку його показую, тому що саме він не холодить і дуже гарно підходить для ось такої прохолодної погоди. Бо коли влітку, то я більше користуюся нашим каштаном. Хоча і зараз каштаном теж користуюся. В попередньому відео саме в мене був закінчився каштанчик.
І по здоров'ю ще не побачила колаген. Обов'язково приймаю колаген. Він йшов в таких пакетиках. Правда, це в мене ще бичачий, але зараз в каталозі в нас є морський з такими ж самими добавками, з вітаміном В, С, Е і цинком. Теж дуже класний продукт, саме дуже класне таке поєднання. Він гарно засвоюється. Дуже добре, що, ну, в сашетиках, і ви можете взяти як із собою десь, чи, ну, якщо ви вживаєте там його перед обідом, ви сміло можете і на роботі випити, або кудись поїхали, теж взяти і ним переривати свій курс. Тому рекомендую ось такі продукти. А взагалі в нас в каталозі дуже широкий вибір колагенів. Пишіть, і ми з вами підберемо, який саме вам, що по ціні підходить, що по назначенню, які проблеми ви хочете закрити із колагеном. То що ще зупинюсь на колагені, тому що всі думають, що колаген – це ми закриваємо проблему там шкіри чи волосся випадає. Колаген потрібен найперше для судин. Тому що якщо судини в нас складаються, ну, багато білка у них все одно, еритроцити і там, ну, коротше, багато там білка в крові. І вони несуть кисень. Ці всі клітини, які в нас є в крові, вони несуть кисень. Щоб нести їм кисень, їм потрібен білок, щоб були ці елементи в нас в крові. І саме перше, для чого потрібен колаген, це для крові. От любе, що ви не почитаєте, які рекомендації дають, які там хвороби, варикоз той самий, обов'язково потрібен колаген. Якщо у вас анемія, потрібно, окрім лікарства, які назначає лікар, обов'язково пити колаген. Ну і, звичайно, колаген – це наша шкіра, тому що коли пружність, а знову ж, що підходить, все одно сосудики підходять до нашого обличчя, або коли в нас з'являються пігментні плями, або сіточка. Це все нам потрібно закривати першим ділом колагеном. Тому дівчатка вже після 35, звичайно, що колаген постійно потрібно, ну, не на постійній основі, а хоча б курсами пропивати. Як би це не казалося дорого, але потім, ну, ніякий крем не поможе нашому обличчю, якщо є проблеми зі шкірою там, чи з сосудами, які будуть видно нам обличчі. Тому колаген – це, ну, такий продукт, що потрібен. А також колаген потрібен для наших суглобів, тому що це рухливість наших суглобів. Тому хочемо бігати, <laughs> хочемо гарно виглядати, хочемо мати гарне здоров'я, тому колагенчик нам в допомогу.
І далі про красу поговоримо. У мене закінчилися два продукти. Косметику я вам дуже рідко показую. Не так часто я користуюся просто косметикою. Але ось в цьому каталозі, по закінченні цього місяця в мене є що вам показати. І в мене два продукти. Це від нашого партнера Містумі. Взяла перший, це ось такий у мене був блиск для губ. Я ним постійно користувалася, постійно вам показувала, рекомендувала його. І у мене є чим порівняти. У мене закінчився блиск. Це 107 номер. Я ось так покажу, скріньте, який це за блиск у нас. І мені подарувала мій наставник блиск тільки вже із кольором. І знаєте, мені оцей, що я не хочу <laughs> обідати мого наставника, да, краще не треба олівець користуватися, бо, як бачите, у мене щіточка розовенька, це від того, що я використовувала олівець і по версії блиск. І мені так дуже-дуже сподобалося, ну, ним користуватися. Був і пігмент, і гарно зволожені губи. І скажу, що зараз я почала нашим новим блиском, який гарно зволожує від Alixavien, то я скажу, якщо брати олівець і оцей ось блиск, ну, не уступе. Тому що, ну, я бачу, що для моїх губок він так, як надо. А той, що пігментований, отакий Містумі, то він не так зволожує губки. Він гарний, вже не треба олівця. Він в мене в сумочці. <laughs> Якщо я десь там хочу поправити свою помадку, то я тоді тим блиском, тому що олівець я, ну, не буду ж уже нести, тому я ним користуюся якби десь де якщо вийшла. А от якщо з олівцем ви вдома, то або ви маєте колір гарний, може робите тату, там, і у вас гарний колір губ, то от щоб зволожити, от дуже рекомендую я оцей 107 блиск. Прям пушечка. І казалося б, один вроді блиск, ті пігментні, ну, з кольором, а цей просто без кольору. Чому ж така різниця в якості? І я, ну, так собі задавала таке питання, і іноді навіть раніше в мене такі були питання, що от колір і є різниця у продукті. І тільки відповідь я почула, коли нам презентували, у мене є цей блиск від Alixavien, я покажу. Ось такий оцей Alixavien. І коли нам його презентували, нам на презентації була людина представник компанії, і вона сказала, що дуже важко зробити, щоб був пігмент і щоб гарно зволожував губки блиск. От в цьому проблема. І вони навіть до останнього не вірили, що в них вийде от саме добитися такої такого продукту, який буде мати і пігмент, і гарно зволожувати. Але все-таки в них удалось, <laughs> тому що я ж кажу, що цей блиск із олівчиком дуже схожий по якості ось до цього Аліксав'єна. Якщо ви не хочете заморачуватися із олівчиком, я буду радити Аліксав'єн. Якщо це вам задорого, ну, не можете собі це дозволити, сміло можете брати Містомі і олівчик. І це вам буде набагато дешевше. Тому, звичайно, що такий продукт ви зможете ще в мене побачити в замовленнях, тому що він мені дуже сподобався. І дуже що вигодно, ну, буває так, що ходиш по дому, якби мені не треба з пігментом мазати губи, а от є така проблема, що трішки пересухають, особливо ось в зимовий період. І дуже мене виручав цей бальзамчик, тому що я могла і на ніч ним зволожити губки, і коли ходжу по дому, коли, ну, мені не обов'язково якби з пігментом, просто зволожити, щоб вони були доглянуті. То ось такий продукт гарно спасав. А ще я можу вам порадити такий лайфхак, який почула від своєї підписниці, що гарно зволожувати губки, щоб не тріскалися, звичайним кремом під очки. Це взагалі таке для мене було відкриття, і ви знаєте, що діє, бо пробувала теж, дуже гарно так діє. Яким кремом я під очі користувалася, вже буде в слідуючих відео. Тому поки ось цей блиск у пустій баночці. І ще в мене, не скажу, що закінчилась, туш підійшла, срок підійшов, тому що <clears throat> коли я дивлюся іноді відео і блогерів, і наших дівчаток, які займаються косметикою, ну, для мене це взагалі нонсенс. Каже, що ось я користуюся рік туш'ю, і вона ще в мене не висохла. Дівчата, ви про що? Навіщо вам користуватися туш'ю рік, якщо туш пригодна до використання 3-6 місяців і не більше? Далі у вас буде і запалення очей, і осипання, ой, щось туш сипеться ваша. Ну, туш, <laughs> можливо, сипеться, що в неї вже срок годності пройшов. Тому, дівчата, пройшло скільки там місяців. Я взагалі, ну, так як маю проблему із очима, у мене дуже подразнення, коли я це дуже відчуваю, якщо вже туш починає міняти консистенцію, тому або вона трошки починає сипатися, <laughs> то я її відразу змінюю. Ця туш містер теж Містомі, отак ось коробочка, теж скріньте. Скажу так, що вона в мене пробула довше 3 місяців, тому що це вже 5 місяців закінчилося. І ну, вже трішки бачу зміни в ній, звісно. Тому вирішила, що все, пора змінювати. І хочу щось інше спробувати.
Ось отака вигнута щіточка. Гарно профарбовує. Як бачите, в мене ще ні комків немає на туші. Іноді дівчата витягують з кісточки. Комки такі сумасшедші на ті щіточки. Дівчата, цінуйте себе, я вас прошу, змінюйте туш. Не таких великих вона грошей коштує. Якщо розділити це там на 4-5 місяців, ну середньо так беру, після якого б сроку я вам би радила змінювати туш. І по таким причинам я ніколи не відкриваю пару тушів відразу. У мене одна туш, якщо вона мені вже взагалі не подобається, я її просто викидаю і беру іншу. В Лівеста, чесно скажу, мені дуже важко підібрати туш. Із тих, що я вже спробувала на протязі цих років, то от оця перша, яку б я дійсно могла рекомендувати, якою я більше прокористувалася, чим 3 місяці, бо попередні в мене я так докористувалася 3 місяці і я їх просто викидала. <clears throat> А цею дійсно користувалася 5 місяців. Як ви бачите, що там ні комків, нічого. Якби у мене не було таких проблем із очима, можливо б я ще місяць дотягнула. А так я вже бачу зміни трішки, я вже красю зараз фарбую тільки верхню повіку, а не нижню, тому вже не бачу смисла тягнути далі. А взагалі цю туш я рекомендувати можу. І, можливо, <laughs> як я вже всі перепробую, тому що, звичайно, що хочеться ще спробувати інші, можливо, є кращі, тому що ось в цій туші, що мені не хватило, так це такого подовження. Так як маю дуже короткі вії, і вона просто підкреслює війки, немає такого подовження, якого я очікувала. Тому, якби, якщо у вас гарні вії від природи, то вона дуже гарно підкреслює ваші війки, дуже гарно буде триматися, дуже гарна туш, але ось таке але. Тому я думаю, що ви прислухаєтеся до моїх порад по тушах, не будете ви їх хранити там рік, два, три, бо вона ще не закінчилася. Ну і що, що вона не закінчилася, вона срок годності має 3-6 місяців, не більше. Користуйтесь <laughs> і будьте здорові! Як завжди, закінчується часто у мене засіб для миття посуду. Теж рекомендую. Гарний засіб, гарно вимиває посуд. Не раз я вже на ньому зупинялася, бачу, відео таке довге, що не буду зупинятися. Ну і останнє, <laughs> не знаю, наскільки ще відео затягнеться, тому що тут я буду співати прямо якісь оди. У мене закінчилася відразу і масочка.
від панорами вже все вимастила, все-все-все. І закінчився кондиціонер. Шампунька ще є, так як я шампунь змінювала, так як я вже вам колись розказувала, цей набір взагалі брала я як для фарбованого волосся. <clears throat> Як ми тільки пофарбувалися 2 недільки, користуємося такими засобами, а потім вже можна до іншого шампуню. Так я і робила. Тому, але мені настільки зайшли маска і кондиціонер, що я їх просто не стала змінювати. Шампунь змінила, а цими засобами, хоч в мене пройшло 2 неділі, хоч не пройшло від окрашування, я користувалася цими засобами. Маскою я раніше більше користувалася, відколи була обстригла волосся, то більше кондиціонером. Ви ж знаєте, що навпаки, не те сказала. Раніше я більше використовувала кондиціонер, так як його не можна на шкіру голови використовувати. І кондиціонер не потрібно ждати, тому влітку я більше користувалася кондиціонером. А коли я постриглася, і ну, кажуть, що є й маски такі, що не можна на голову, але для мене маска, от іменно маска, це її на все волосся, на шкіру голови в мене вона попадає, тому коли в мене була коротка зачіска, я більше використовувала маску. Зараз, як вона вже закінчилася, ну і волосся вже трішки відросло, що я вже можу кондиціонер нанести, то я вже домила і кондиціонер. Ці засоби дуже-дуже мені сподобалися. Чим саме сподобалися, своє відео про цей набір я почала так. Ніколи не купляйте ці засоби для миття волосся, якщо ви не хочете витрачати гроші на перукаря. І чому так? Взагалі, в мене дуже повільно росте волосся. Не знаю, можливо, так як мені казали парикмахері деякі, що воно в тебе просто ламається, і ти не бачиш, що воно відростає. Можливо, так, не знаю. Ну, ви, хто слідкує мої відео, то бачили, що я перед Новим роком, в грудні місяці, добряче психанула, <laughs> чи як це сказати, і обстригла своє волосся. Ну, на то були інші причини, <laughs> звичайно. Але що я хочу сказати, що я постриглася це раз, перший раз в своєму житті так коротко. Ну, мені, звичайно, не сподобалося. Я привикла, коли воно в мене більш длинніше. Думаю, боже, коли я відрощу це волосся, як це воно буде? Але закінчився березень місяць. Закінчилася одна серія, всього-навсього раз я її купувала. І в мене вже, ну, от, на добрих 4 пальці відросло волосся, майже вже каре маю. І це мене не може не тішити, тому що я бачу, як швидко відростає з цією серією волосся. Волосся не січеться, гарно зберігає колір після фарбування. Що ще треба? І гарне м'ягеньке волосся, навіть як у мене більше до жирного такого типу волосся, до жирної шкіри голови, тому що воно в мене при корнях ну, швидко жирніє, а Ну, так як я раніше користувалася більш такими шампунями, які гарно повимивали, які б мені, можливо, від ще, ну, фарбів інших, то на кінцях у мене часто сіклися. Зараз за ці місяці я такого не бачу, тому якби, ну, те, що я обстригла волосся, і те, що я бачу, наскільки воно швидко зараз відростає, то я можу рекомендувати цей набір для тих дівчат, які хочуть відростити якнайшвидше їхні зачіски, ті, що не вдалися, або просто щоб мати довге і гарне волосся. То дуже-дуже рекомендую. Ну і так як ми, дівчатка, зараз ще більше раніше починають фарбуватися, бо сивіє волосся, ну, у нас така зараз нервова напруга, будемо так казати, є така проблема, то багато хто фарбується, то звичайно, що цей набір підійде дуже багатьом. Тому рекомендую на нього звернути увагу. А я вже кондиціонер моєму замовила новий. Був на розпродажці, іде замовлення, і ми побачимо, що ж я там назамовляла. І ще, що я покажу, це два таких саше. В нас є серія наша красна, так як ми привикли на нього говорити, із протеїном. Шампуньку я вже вам показувала, теж купувала для себе. Не дуже вона мені була чомусь тоді зайшла, там велика банка, вона в мене дуже так довго була. Нічого я такого з волоссям сверхъестественного не побачила. Але багато хто від цієї серії, ну прям аж так, як я від панорами. Тому, прокористувавшись ще, ну, такими саше, то я зрозуміла, що саме, навірно, в чому ефект, це від кондиціонера. Бо дійсно, коли я помила і шампунем, і цим же ж кондиціонером, то я навіть у захваті залишилася, навіть не побачила різниці між моїм постійним таким доглядом і ось таким. Тому придивіться, якщо не хочете шампунь такий великий купувати для себе, ну, якщо родина там шампунем чи не миється, чи ви одна в родині, ну, не знаю, які там причини. Шампунь дійсно велика банка, ну і кондиціонер там, по-моєму, трішки-трішки менший. Але от кондиціонер мені сподобався навіть дуже. Тому теж, можливо, колись і собі такий кондиціонер замовлю. Ось такі були мої пусті баночки. Відео велике. Дякую, хто додивився до кінця. Купуйте ці якісні продукти. Якщо ви ще не є консультант, під відео обов'язково залишу посилання для реєстрації. Реєструйтесь, купуйте ще дешевше, зі знижками. Розпродажі в нас часто бувають, так як я ж сказала, що купила кондиціонер.
І виглядайте молодо і красиво, будьте здорові і доглянуті. Всім пока!